Я хочу, я відчуваю. В чому різниця? Я хочу в основному йде від его. Я хочу. Так, частично можна також, як кажуть, побалувати его своє, не треба його замикати, тому що якщо візьмемо его, це являємося і ми, це наш характер, це наша індивідуальність, це, як кажуть, без его творець не зможе проходити опыт в нашому мірі. Тому що в кожного є своє его, воно розвивається, в кожного по-різному. Від того залежить там, я ж говорив, 40 тисяч критеріїв є різниці між людьми. Від двома людьми, наприклад, там одна родилася, два хлопця родилися в один момент, тільки один в сім'ї такий, другий такий, і програми пішли різні. Так само тут. То не забувайтеся за его, також його балувати, скажімо так. Я відчуваю. Я відчуваю, що на сьогодні мені хочеться морозива. І пішли купили морозива. Но коли его водить чоловіка куди хоче, от, то тоді на его через емоції сідають темні сили і управляють. І вони управляють так, як хочуть. <laughs> Ви знаєте, вони будуть водити: я хочу, і погнав на Мальдіви. Я хочу машину, як мала дитина. Ну, ви зрозуміли. Це вже перебор, виходить перебаланс, ви даєте повний доступ темним силам. Наприклад, також вживаєте ви алкоголь, траву, все, що ви міняєте сознання, все, що міняє сознання, ви даєте доступ темним силам до ваших життєвих органів, до ваших життєвої енергії. Повний доступ даєте їм через оці канали емоційні. От. І коли ви робите такі штуки, пам'ятайте, ви даєте повний їм дозвіл. Їм не треба, наприклад, там, давай підпишемо контракт, а можна, а розкажіть мені умови. Ні, там все просто. Ви чи там все, приймаєте, а далі балакає через вас хтось, робить діла, вбивства, сварки, крики, зради, а це нагорода, наказання. І повірте, їм нас не шкода. В них немає ні сочувствия, ні жалості, ні милосердя. А чому так? А ви знаєте, як вони говорять? А тебе хтось заставляв пить, курить, бухать? Ну отож то, май свою голову, а не маєш, получай мою. Приймайте.